Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож, давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, у вашій оселі або там, де ви буваєте, ну, десь якісь там у вас цікавості є. А, може, по роботі якась ситуація. Дивіться, треба розуміти, що спілкування може трошки не задовольняти вас у, у цей день, бо якісь моменти між вами можуть бути незрозумілими. Наприклад, вам можуть, чи ви можете наобіцяти чогось людині, людина може це зрозуміти якось по-своєму, або ви можете зрозуміти якось по-своєму. І потім будете засмучені, бо невиправдані будуть якісь ваші там сподівання або сподівання людини на якусь ситуацію. Може бути, ну, от знаєте, як викривлення інформації. Тож, якщо ви в цей день, спілкуючись, до чогось домовляєтесь, перепросіть, вточніть, щоб не було такого, що потім незрозумілості будуть призводити до якихось там образ. Сфера кохання. Давайте розглядати, до чого вам готуватись у сфері кохання. Ух ти ж, як воно у вас тут. Угу. Ну, таке. Я думаю, навіть якщо на картинки ви дивитесь, то одразу зрозуміло, що тут будуть якісь такі моменти, ну, таке хвилювання, образи, болісне таке сприйняття або якихось слів від людини, або людина якісь свої думки розповість. Може навіть наснитись щось неприємне, і ви можете навіть, знаєте, от образитись на людину через той сон, який вам покажуть. Може, і таке буде. Тож будьте уважні, бо е, взагалі-то показана ситуація, де дуже треба Звертати увагу на справедливість, ну, як знаєте, дотримуватись справедливості. Може бути така ситуація, де або ви несправедливо будете якось щось розсуджувати стосовно людини, або людина так буде поводитись стосовно вас. Тож день, коли е, уважно спостерігайте те, що відбувається з вами або круг вас, і будьте просто людиною, яка, ну, як, знаєте, не забуває про те, що все повинно бути справедливо, все повинно бути врівноважено, все повинно бути без таких от, коли, знаєте, не перегинайте палку, отак воно, і не давайте нікому то робити. Робота. Давайте подивимось, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут взагалі якесь відсторонення, знаєте, може бути така ситуація, коли от відчувати себе не дуже добре будете. Ну, тут, тут будь-що, тут можете не виспатись, тут можете, взагалі все буде більш-менш нормально по роботі, але от, знаєте, небажання зайвий раз бачитись взагалі ні з ким. От я тут працюю собі тихенько і не чіпайте мене, отаке буде у вас і, і ставлення до оточуючих, і взагалі от відчуття себе в цей день. Що от не чіпайте мене, дайте мені щось робити, і зосереджено дуже будете працювати над чимсь, бо якась така, знаєте, робота, як розумова і зосереджена, дуже треба все якось так відслідкувати, без помилок зробити. Тож будете так, що не чіпайте, не підходьте зайвий раз, не відволікайте мене. До чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Угу. Угу. Добре. Чи ви будете в позиції королеви кубків? Чи це вам треба буде спілкуватись з такою жінкою? Це може бути як найкраща подруга, так і жінка по крові, родичка якась.
Або колега, з якою, знаєте, яка багато розмовляє, яка в цей день буде, ну, скажімо, дуже активною, її якось багато буде в цей день. Навіть схочеться трошки від неї відсторонитись наприкінці дня, бо будете розуміти, що щось вам вже, ну, якось аж занадто її. Знаєте, розвиток буде швидкий, щось буде обговорюватись, щось буде, це як, знаєте, от треба щось швидко робити. Це може бути якась ситуація, як нав'язана цією жінкою, як запропонована, або прохання якесь від цієї жінки. Але ви впораєтесь, все буде добре, ви дійсно будете тією людиною, яка, знаєте, от закриє всі питання. І це не буде якось там перекидатись з дня на день. Це взагалі, як, знаєте, от прийшла, попросила, ви швидко зробили і йди собі далі. До чого вам готуватись, бо краще за все від цього відмовитись. Давайте вони випали, тож ми їх залишимо. Так, від чого краще б за все відмовитись. Тож дивіться. Тут від очікування відмовляйтесь просто от одразу. Бо дивіться як, те, що там, де вам складно, там, де ви розумієте, що занадто на вас навалилось, там, де ви трошки вже втрачаєте рівновагу, але ситуація, вона не, вона не погана, вона взагалі добре для вас буде закінчуватись, і вона буде мати продовження. Але не дуже так сідайте в позицію, коли ви сидите і чекаєте цього продовження. Бо тут просто от ситуацію тримайте під контролем. Вона буде в рамках одного дня, вона не буде там довго затягнутою. Це може бути, знаєте, ситуація, коли вам з кимсь треба взаємодіяти, і складно саме тому, що ви, ну, як в ситуації очікування від людини чогось. Тож контролюйте, тож смикайте людину, нагадуйте людині, що ви чекаєте, ти ж пам'ятаєш, що ти мені там винен чи винна зробити. Тож не дуже Давайте можливість, як, знаєте, от, тримати вас в тому очікуванні. Відмовляйтесь від того, ну нічого, нічого, там, я почекаю. Контролюйте і якщо там треба прискорювати щось, то прискорюйте. Якщо треба людині десь допомогти, щоб для вас було швидше, допоможіть. Чого вам не уникнути цей день? Дивіться, хтось до вас зі спілкуванням буде приходити в цей день, комусь ви приїздите, от так може бути. Комусь ви потрібні будете, комусь тут, знаєте, навіть може бути під прикриттям, що це є щось ділове, але людина просто, от, знаєте, як скучила за вами, от просто хочеться з вами спілкування. Це може бути от будь-хто. Не обов'язково, що це якась така близька до вас людина, ну, там, з вашої родини. Не обов'язково. Це навіть може бути хтось зі співробітників, з ким просто от ви не бачились якийсь час. Ну, там, може, вихідні були, може, там відпустка була, там якісь там відгули були, ну, будь-що. Людина просто скучила і хоче спілкуватись. Цього не уникнути. Людина будь-яким способом знайде вас, чи то телефонна розмова, чи то просто приїздить і побачиться з вами. Ну, просто спілкування буде. І порада від вищих сил. Так, вискочила. Добре. Порада від вищих сил для вас. У вас зростання йде. Воно і грошове буде, воно і тут якісь цікаві ідеї до вас йдуть. Зростання в ваших... Те, що ви будете починати в цей день, воно буде, ну, знаєте, ну, якось так гарно піде, гарні ем, результати буде мати. Цікаві якісь новини, звертайте на них увагу. Ем, але розумійте, що ці новини якісь вони дуже ретельно сплановані. Тобто там будь-що може бути, там може бути і якісь фейки, і якісь ІПСО можуть розганятись. Але все ж таки звертайте на це увагу, бо це якось буде як підкреслювати чиїсь Чиїсь страхи все ж таки. Так, так, чиїсь страхи будуть, як знаєте, ну, як, як маркерами якимись будуть показані. Ну, таке вийшло у нас сьогодні відео. Тож, всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Побачимось. Всім пока.